Шановний пане Голово, шановні колеги, ми дуже часто говоримо про те, що законопроекти, особливо складні, які носять в собі комплексний характер, ми повинні розглядати по повній процедурі. Так, минулого тижня ми нехтували цією нормою, ухваливши законопроект 5130, який в собі несе зміни по 5 кодексах, 48 законах, одному декреті та одній постанові. І він зупиняє дію в основному соціально направлених норм. Закон, який точно мав потребу в доопрацюванні, закон, який точно багато хто з депутатів хотіли внести вправки між першим і другим читанням і потребував широкої дискусії в суспільстві. Урядовці назвали цей закон кроком до реального підвищення соціальних стандартів в Україні, і десь я в цьому згодний. Але запропонували парламенту розглянути його по короткій процедурі. Я думаю, що більшість депутатів в парламенті не помітили, що проголосували один раз за цей законопроект за основу і в цілому. Що отримують люди, коли законопроект 5130 вийде зі стін парламенту? Народу загорнули в красиву обгортку доволі неприємний сюрприз на 2015 рік і для державних службовців, і для пенсіонерів, і для студентів, і для приватного бізнесу, особливо малого. Наприклад, коли в травні ухвалювали закон про державну службу, то людям обіцяли, що нарешті їхня праця буде достойно оцінена, і в законопроекті про державну службу вона й була достойно оцінена, була адекватна тарифна сітка, яка була прирівняна до мінімальної заробітної плати. Зміни в законі 5130 дисонують з травневими оваціями. У законі про державну службу розмір посадового окладу державних службовців розраховувався від мінімальної заробітної плати з пропорційним ростом по роках до 1 січня 2019 року. А в 5130 прирівняли мінімальний посадовий оклад держслужбовця до прожиткового мінімуму, а це, шановні колеги, вдвічі менше. Реальне збільшення отримують низькокваліфіковані працівники бюджетної сфери. В середньому це буде з 1500 до 3200 гривень. А вже, наприклад, лікар вищої категорії, це 13-й розряд, оклад буде становити 3632 гривни, а оклад вчителя вищої категорії 14-го розряду 3872 гривні, що не набагато більше сьогоднішньої зарплати у цих категорій працюючих. І тут ще проблема в тому, що в захищених статтях бюджету на місцевому рівні додаткового резерву на оплату праці виконавчої гілки влади ми не бачимо, а значить, або буде чергове скорочення, або буде рости заборгованість по заробітній платі державних службовців. Отже, якщо дивитись на державну службу, то цього року законом про державну службу ми в рази збільшили вимоги до працівників державної служби і їх кваліфікація, а заробітна плата і близько не може конкурувати з приватним сектором чи органами місцевого самоврядування, де в два-три рази вища заробітна плата від державних службовців, тому що, виходячи з наявних джерел, в самоврядуванні затверджується рішенням місцевої сесії.
Виконавча гілка влади на місцях якось ще трималась за рахунок того, що працювали досвідчені пенсіонери, поєднуючи роботу з пенсією. Зараз ми взагалі, працюючі пенсіонери, пенсію не отримують. І люди втратили сенс працювати і вибрали для себе заслужений відпочинок. Отже, все, що досягли з такого фінту з підвищенням мінімалки в законі, це тягар на малий бізнес в зв'язку з мінімальною зарплатою 3200 підприємців. Більшість малих підприємців не матимуть змоги її забезпечувати. Пенсіонери підвищення не відчують. Студентам скасовано норму на прирівняння мінімального розміру стипендії до прожиткового мінімуму. І ще одну норму скасовано про показники кількості студентів, які матимуть право на отримання академічної стипендії. А найстрашніше, шановні колеги, маємо шанс остаточно знищити виконавчу гілку влади власними руками. Ніхто з людей працездатного віку не буде працювати на державу за такі мізерні гроші. Україна втратить повністю кадровий потенціал державних службовців. Ми повертаємося в 90-ті, коли інтелігенція буде змушена йти працювати на базари, щоб прогодувати свої родини. Депутатська група "Воля народу" вважає, що якщо парламент спільно з урядом не відреагує на ці колізії, то позитивне голосування за державний бюджет буде під великим знаком питання. Дякую за увагу.